Буде проведено декади місійності в парафії Воздвиження Чесного Хреста Української греко-католицької церкви міста Броди з Вознесіння Господнього 21 травня до зіслання Святого Духа 31 травня. Під час декади місійності 25 травня, в День Святої Філомени, у храмі Чесного Хреста буде проведено перший з'їзд міжнародної спільноти «Жива Вервиця» Сокальсько-Жовківської єпархії. У програмі з'їзду з 10 до 11 години реєстрація учасників, вступна доповідь брата Гліба про спільноту «Жива Вервиця», далі сповідь, свята літургія, вервиця та посвячення членів, процесійний обхід з фігурою святої Філомени та помазання єлеєм. Голова комісії мирян Сокальсько-Жовківської єпархії, адміністратор храму Воздвиження Чесного Хреста міста Броди отець Ярослав Царик.